У Чернігові сьогодні продовжиться судовий процес над 15 російськими військовими. Їх звинувачують у порушенні законів та звичаїв війни. Йдеться про село Ягідне на Чернігівщині. Це один із найтрагічніших епізодів першого місяця російської агресії, коли частина Київської та Чернігівської областей була в окупації. Жахливу історію звичайного шкільного підвалу, який перетворився на катівню, нагадає кореспондент ТСН Дмитро Фурдак.
Село Ягідне за 18 кілометрів на південь від Чернігова. Разом із Бучею, Ірпенем, Бородянкою воно стало одним із символів російської жорстокості вже на початку Великої війни. У березні 22-го року росіяни демонстрували тут чи не все, на що здатні.
Сказали роздягатися до нижньої білизни, положили на сніг. Поруч з тобою знаходяться твої рідні, і думаю, що буде відбуватися із ними раз. І думаю, хоч би якщо буду стріляти, так хоч кудись відвели, щоб не бачила цього всього донька. Син.
Ми по ступеньках отак ліземо, кричимо, що не трогайте, не стріляйте. А він стоїть, я так лізу, а він прямо поверху стріляє, ці гільзи падають на мене.
3 березня 22-го року цивільних, чоловіків, жінок, старих і малих росіяни з республіки Тива під дулами автоматів загнали у підвал місцевої школи. На горішніх поверхах нелюди влаштували свій штаб, тож свідомо використовували цивільних українців як живий щит. Це прямо суперечить Женевській конвенції.
Оце я тут спав прив'язаний шарфом. Тут сім'я була з маленькою дитиною. Дитині Алісі 2 місяці виповнилось вже тут.
368 людей, серед них 69 неповнолітніх, майже без їжі та води. У вбиральню максимум раз на день. На кожного бранця у середньому по пів квадратного метра. Від задухи та нелюдських умов 10 ягідчан померли прямо в підвалі. Жахіття тривало до 31 березня. Щойно чужинців вигнали, сюди заїхали прокурори та слідчі з Чернігова. Ідентифікували 15 конкретних так званих військових, які брали участь у знущанні.
І нам вдалося на перших етапах розслідування знайти військову документацію, досить численну військову документацію. Зокрема, це були щоденники психолого-педагогічного нагляду командирів за своїми підлеглими військової частини, якраз таки 55-115. В цих журналах основне, що нам було необхідно, це кольорові зображення військовослужбовця, вся автобіографія, анкетні
Прокурори намагалися навіть додзвонитися до підозрюваних. Щоб дзвінок був доказом у суді, пояснюють слідчі, вони мусили представитися саме правоохоронцями України. Тож дзвінки очікувано обривалися. Нині суд триває за процедуру in absentia, тобто заочно. Але сторона обвинувачення переконана, рано чи пізно путінський режим впаде, або хтось із цих російських військових захоче поїхати в цивілізовану країну. І там на нього чекатиме сюрприз.
Я впевнений в цьому, в саме незручний для їхнього життя момент. Можливо, в старості, можливо, в той момент, коли у них в житті все налагодиться, але потім вони будуть змушені прощатися з тим життям, яке вони мають, і відбувати покарання у в'язниці української держави.
А крім того, коли після перемоги України зайде мова про репарації від Росії, судові вироки стануть беззаперечним доказом агресії і аргументом для виплати компенсації, кажуть правозахисники.
З часом, коли емоції уляжуться, нам потрібно буде пред'явити окупанту, агресору сухий фактаж. І ось цей сухий фактаж залишається виключно в рішеннях судів. Крім того, світова бюрократія не реагує на сльози, на емоції, а їм потрібні легітимні рішення. І ось це обов'язок нашої держави.
15 обвинувачених, справу яких уже розглядає Чернігівський районний суд, були лише виконавцями злочину в Ягідному. Нині слідчі намагаються ідентифікувати командирів, які віддавали злочинні накази. Справу щодо них виділили в окреме провадження. Дмитро Фурдак, Ірина Гойнік, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.